Ну що ж, іще одна рубрика під назвою «Телеграм». І знову ж таки ми повертаємося до театру імені Володимира Магара, Володимира Герасимовича Магара. А, і на цей раз, знову ж таки, на двадцять друге, на неділю, у нас є ще одне запрошення. Це запрошення на виставу за твором Островського, яка вистава називається «Шалені гроші». «Шалені гроші» – це, ну скажімо так, це комедія на дві дії, але у цій комедії є дуже багато... Ем, ну,
Другорядних дійових осіб чи ні?
Ні, ну в, в дуже багато завжди є другорядних дійових осіб. Є дуже багато а, такої от доволі серйозної історії і доволі серйозного підґрунтя. Тобто не все так просто, як здається. Гроші, як ми знаємо сьогодні, це те, що може змінити поведінку людини, це те, власне, що може докорінно змінити людину як таку. І, власне, про це у виставі «Шалені гроші» у театрі Магара двадцять другого травня о вісімнадцятій годині. Серед багатьох слабкостей людини жадоба грошей, це слабкість, скажімо так, мабуть, найбільша. От. І, значить, що ми можемо ще сказати? Що трапляється, що заради великих грошей люди йдуть на...
Не дуже великі поступки, вчинки, да?
На низькі вчинки, да, на низькі вчинки заради великих грошей.
Низькі вчинки. Угу.
Йдеться про те, що там якось і нечесно, і негідно вчиняти, і зраджувати, і інтриги плести, і злочини, таке, і так далі. Ну, і так було, власне, в усі часи. Причому найрозповсюдженіше це для жінки, да, яка низько, низька до низької поведінки, яка хоче просто багато грошей. Як їх можна отримати?
Ну, не знаю, не знаю.
Вийти заміж за багатія.
А, ну так.
Вийти заміж за багатія.
В мене була трохи інша ідея, ну ладно.
Ну, твоя ідея була майже близька, але, власне, про це в історії «Шалені гроші». Тобто ставка, ну, ставка на любов, ставка на гроші, да.
На гроші. На гроші.
І герої комедії «Шалені гроші», вони готові, власне, майже на все для того, аби роздобути якнайбільше грошей. У грі заради такого шаленого багатства кожен з них робить свої висновки, свої ставки, свої там якісь махінації, і все це, власне, чимось...
Заради грошей, да, і все просто.
Все це заради грошей, і все це чимось, власне, закінчується. Да? Ну, а, власне, про що, про що хотілося б запитати, це для тих, хто читав Островського, запитання буде звучати так. Чим закінчується Історія з шаленими грошима. Чим закінчується для головних героїв історія із шаленими грошима у виставі?
Ой, таке запитання у нас, да, дійсно буде, чим завершується історія з шаленими грошима. Ну, в принципі, воно цікаво, з іншого боку, воно повчально трохи, як на мене, буде, тому що, в принципі,
Ну, воно не трохи, воно надзвичайно повчально. Хоча, знову ж таки, розумієш, от чим Остров, Островський він хороший, да, і чим взагалі вистава «Шалені гроші» така особлива? Вона не суто повчальна, вона не байка, вона не е, історія про те, що от так от ніколи не вчиняйте, тому що е, буде ай-яй-яй і е, ну, це буде недобре. Це е, трішечки з іншого контексту, тобто е, тут просто вам розказують е, про те, що є, от дивіться, от гроші, от вони, да?
показується, розказується. Угу.
А, і от люди, які навколо тих грошей бігають. А що може статися? А як вони ті гроші будуть намагатися отримати? А ось так будуть намагатися отримати. А що після того? Да? І, е, ну, от, тобто, скажімо так, ймовірний розвиток подій для тих, для усіх тих, хто просто в гонитві за грошима не бачить нічого іншого і всім іншим може знехтувати. Отже, запитання для тих, хто хоче дійсно двадцять другого травня о вісімнадцятій годині потрапити на виставу «Шалені гроші», на комедію до театру імені Володимира Магара. Яким чином закінчилася історія із шаленим, шаленими грішми? Яким чином історія із шаленими грішми закінчилася? Ось так.
Відповідь на запитання даєте в соціальній мережі ВКонтакті. Є наша спільнота «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя». Там бачите пост Телегра, даєте відповідь на запитання, ставите лайк, робите репост і очікуєте на оголошення ім'я переможця. Той, хто перший правильно дає відповідь на запитання, виконує всі умови конкурсу і отримає винагороду, тобто запрошення на цю виставу для того, аби просто от наглядно подивитися. Це експеримент, що буде, якщо взяти людей і взяти гроші. І просто, от знаєте, як ото в клітку одну запустити, так ото і гроші, і людей. Подивитися, чим все це скінчиться на сцені у театрі імені Володимира Магара.
Ну, до речі, дійсно, доволі дуже гідна вистава, і, ну, і яскрава, і за дуже сильним акторським складом, тому, власне, є на що подивитися, навіть якщо ви не виграєте запрошення в рамках нашої рубрики «Телеграф», все одно б вам радила двадцять другого травня провести в вісімнадцятій годині в театрі Магара для того, аби подивитися виставу «Шалені гроші». Невмируща історія, невмируща через те, що люди завжди будуть хотіти більшого і хотіти більших статків, більших грошей. От, так що така от історія. А, до речі, знаєш, що я подумала про ще?
Хоча... Ау.
Про те, що багато хто сподівається на гроші і вичитує різноманітні передбачення для себе. Наприклад, от ви зробіть те-то і те-то, а після того у вас будуть гроші. І такі передбачення...
Неправда, от неправда. Я тут сиджу і сподіваюся, що я просто побачу ту зміюку, яку потрібно побороти для того, аби бути чоловіком просто там будь-якої дами.
Ні?
Тому я сподіваюся, що моє передбачення, що мені напишуть, де знайти ту зміюку, яку можна побороти.